Ситуація вже настільки вона зрушилась з місця, що це дозволяє нам позбутися деяких речей, які тягарем просто були десятиліття в Криму. Що ми маємо там якось танцювати перед російською більшістю в Криму, тому що вони виборці, що ми маємо там щось враховувати, не враховувати. Ні. Ми тепер, навпаки, маємо можливість трошечки от деякі фігурки з шахової дошки отак прибрати і сказали: "А тепер ми починаємо партію нову". То, навпаки, звільнення і деокупація Криму в такий спосіб, вона дає нам дуже багато можливостей, дає нам право забути певні колишні зобов'язання і сказати: "Ні, тепер буде ось так, ось так, ось так". Ми за це кров проливали, ми за це там страждали, ми за це жертвували. І тому те, що раніше було якимось вагомим аргументом в політичному житті, і треба було враховувати Києву там стосовно політики щодо Криму, то зараз можна сказати: "Та йдіть ви просто нафіг". І все.